Монстри, вони повсюди, правда? У міфах, фільмах, у найстрашніших наших історіях. Але сьогодні давайте подивимося глибше. Ми будемо говорити не просто про якихось там істот, а про саму ідею, саму концепцію монстра.
І ось тут одразу ж постає головне питання: а що, власне, робить монстра монстром? Це зовнішність, може, якась надзвичайна сила, чи, можливо, щось набагато-набагато глибше?
Знаєте, першу підказку нам дає саме слово. От тільки вдумайтесь, монстр походить від латинського «монструм», що означає «показувати» або «демонструвати». Тобто, виходить, монстри існують не для того, щоб просто нас лякати. Вони мають нам щось показати, про щось попередити.
І ось це, власне, і приводить нас до нашого першого пункту. Бо виявляється, що справжня сутність монстра – це не ікла, не пазури, не якась там потворна зовнішність, це щось зовсім інше.
Ну от, візьмімо для прикладу єдинорогів. Істота, погодьтеся, досить дивна, але ж ніхто не вважає їх монстрами, правда? Отже, дивна зовнішність – це ще далеко не все.
Або ось ще кращий приклад – сфінкси. Здавалося б, форма майже однакова. Але подивіться, єгипетський сфінкс – це мудрий, доброзичливий охоронець, а грецький – це жорстокий вбивця, який пожирав усіх, хто не міг відгадати його загадку. Один – вартовий, інший – монстр. І вся різниця у їхніх діях.
І ось ми підійшли до головного. Справжня ознака монстра – це не зовнішність, а порушення. Порушення якоїсь дуже важливої соціальної межі, перетин межі дозволеного.
Чому вампіри монстри? Не тому, що вони швидкі чи сильні, а тому, що вони п'ють людську кров. А перевертні – через їхню неконтрольовану дику жорстокість. Або ті, хто змінює вигляд, бо вони обманюють, руйнують довіру. Розумієте? Кожен з них порушує якесь фундаментальне правило нашого суспільства.
Гаразд, з теорією розібралися. А тепер давайте подивимось, як це працює на практиці, на одному, мабуть, з найстрашніших прикладів. Ми вирушаємо до лісів Канади, щоб познайомитись із легендою про Вендиго. Отже, уявіть собі, кінець дев'ятнадцятого століття, річка Беренс. Мисливець, гнаний страшним голодом, залишає свій табір і йде вглиб лісу.
Минають дні, і раптом з лісу до табору долинають його крики. Але це, це не зовсім людські крики, це моторошне виття. І всім стає зрозуміло, сталося щось страшне.
Коли рятувальники нарешті знаходять його стоянку, вони бачать просто жахливу картину. Вся його родина мертва і наполовину з'їдена. Мисливець перетворився на Вендиго, на жахливу істоту, що пожирає людей. Табір охоплює паніка. Усі розуміють, ця істота тепер прийде за ними. Але зголошується один сміливець, молодий воїн на ім'я Гнила Поліно. Він готовий вийти проти звіра.
Бій був довгий і неймовірно важкий. Але врешті-решт воїну вдається перемогти. Проте, щоб убити Вендіго назавжди, є лише один спосіб – треба розтопити його крижане серце у вогні. Тільки так можна покласти край цьому жаху.
Страшна історія, правда? Але давайте тепер проаналізуємо її. Що саме в цьому Вендіго робить його, ну, просто квінтесенцією монстра?
Ну, по-перше, його зовнішність. Він наче і людиноподібний, але водночас гротескний, спотворений. Уявіть собі, лапи з тридцятисантиметровими пазурами, ступні завдовжки з метр, але з одним гострим пальшем, величезні жовті очі, як у сови. І гігантський рот без губ, тому що він сам їх з'їв. Кажуть, навіть його подих схожий на буревій.
І хоча він може їсти якийсь мох чи гнилу деревину, його улюблена їжа – це люди. І ось воно. Саме це. Ось той самий перетин межі, те порушення найстрашнішого табу, яке робить його справжнім монстром.
Але знаєте, що в цій легенді найстрашніше? Це не пазури і не крижане серце. Це його походження. Те, звідки насправді беруться Вендиго.
Бо тут виникає така собі логічна загадка. Якщо Вендиго не розмножуються, а лише б'ються один з одним до смерті, то звідки ж беруться нові?
Відповідь проста і від того ще більш жахлива. Вони з'являються з нас, з людей. І ось як це відбувається. Спочатку є звичайна людина, яку голод доводить до повного відчаю. На цьому етапі нею може заволодіти злий дух Вендиго. Потім її тіло починає змінюватися, стає грубим, диким. Серце замерзає і перетворюється на шматок криги. І останній крок. Бажання їсти людську плоть стає просто непереборним.
Тож, бачите, міф про Вендиго – це щось значно більше, ніж просто страшилка на ніч. Це, це символ. Символ найвищого табу – канібалізму. Він втілює наш первісний страх, що відчай може змусити будь-кого з нас перетнути ту саму межу, порушити найсвятіше правило.
І ось тут криється головний урок цієї історії. Межа, межа між людиною і монстром насправді жахливо, просто жахливо тонка.
Тобто виходить, що вся ця історія, вона не стільки про чудовисько з лісу, скільки про нас самих, про те, що потенціал стати монстром є в кожному. І ось ця думка, погодьтеся, мабуть, і є найстрашнішою з усіх.